Виконуємо номер 374 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення виразу. І три вирази. Приступаємо до виконання. Розставимо порядок дій в першому виразі. Перша дія – множення, друга – множення, третя – віднімання. Виконуємо першу дію. 2,5 помножимо на 2,1 четверту. Подамо 2,5 і 2,1 четверту у вигляді неправильного дробу. 2 множимо на 9 буде 18, додаємо 5 – 23. Маємо 23 дев'ятих. 2 множимо на 4 – 8, да 1 – 9. 9 четвертих. Помножимо 23 на 9 у чисельнику, 9 на 4 в знаменнику. 9 можемо скоротити і 9 на 9. Маємо по одиниці, залишається 23 чисельнику, знаменнику 4. 23 четвертих подамо у вигляді мішаного числа. 23 ділимо на 4, неповна частка буде 5, остача 3, 5,3 четвертих. Дія друга. 6,2 помножимо на 3 восьмих. Подамо 6,2 у вигляді неправильного дробу. 6 множимо на 9 буде 54. Да, додамо 2, 56 дев'ятих. Множимо на 3 восьмих. У чисельнику 56 множимо на 3, у знаменнику 9 на 8. 9 і 3 можемо скоротити на 3, 3 ділимо на 3 буде 1, 9 ділимо на 3 буде 3. 56 і 8 можемо скоротити на 8. 56 ділимо на 8 буде 7, 8 ділимо на 8 буде 1. Отримаємо 7 третіх. Подамо у вигляді мішаного числа. Це буде у нас 2,1 третя. І тепер залишається нам виконати третю дію. 5,3 четвертих відняти 2,1 третя. Дробові частини мають різні знаменники. Зведемо до спільного знаменника. 3 і 4 взаємно прості числа, тому найменшим спільним кратним буде 3 помножити на 4 – 12. Знайдемо додаткові множники.
12 ділимо на 4 буде 3, 12 ділимо на 3 буде 4. Знаходимо чисельники 9 і 4. Виконуємо віднімання. 5 відняти 2 буде 3,9 дванадцятих, відняти 4 дванадцятих буде 5 дванадцятих. Записали результат 3,5 дванадцятих. Завдання друге. Розставимо порядок дій. Перша дія множення, друга віднімання і третє множення. Виконуємо першу дію. 6,2 помножимо на 2,11. Подамо 6,2 і 2,11 у вигляді неправильного дробу. 6 множимо на 5 – 30, додаємо 2 – 32. В чисельнику 32, в знаменнику 5. 2 множимо на 12 – 24, додамо 11, маємо 35. Тепер 32 множимо на 35 чисельнику, 5 на 12 в знаменнику. Скорочуємо 35 і 5 можемо скоротити на 5, 35 ділимо на 5 буде 7, 5 ділимо на 5 – 1. 32 і 12 скорочуємо на 4. 32 ділимо на 4 буде 8, 12 ділимо на 4 буде 3. Маємо чисельнику 7 помножити на 8 – 56, в знаменнику 3. 56 третіх, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. 56 поділимо на 3. Неповна частка у нас буде 18, і в остачі у нас буде 2. Маємо 2 третіх, 18,2 третіх. Виконуємо другу дію. 18,2 третіх віднімемо 16 цілих. Маємо 2,2 третіх. І тепер третя дія 2,2 третіх помножимо на 2,1 четверту. Подамо у вигляді неправильного дробу. 2 множимо на 3 – 6, да 2 – 8. Маємо 8 третіх. 2 множимо на 4 – 8, да 1 – 9, 9 четвертих. 8 множимо на 9 у чисельнику, 3 на 4 в знаменнику. Скорочуємо 8 і 4 на 4, 8 ділимо на 4 буде 2, 4 ділимо на 4 – 1. І 3 і 9 на 3. 9 ділимо на 3 буде 3, 3 ділимо на 3 буде 1. Маємо в чисельнику 6, знаменнику 1, 6 перших або 6 цілих. І записали наш результат.
Завдання третє. Розставимо порядок дій. Перша дія – віднімання в дружках, друга – піднесення до степеня, третя – піднесення до степеня і четверта – множення. Виконуємо першу дію. 3,1 третя віднімемо 2,8. Дробові частини мають різні знаменники. Зведемо до спільного знаменника 9 кратне 3. Тому найменший спільний знаменник буде 9. Знайдемо додатковий множник для першого дробу. 9 ділимо на 3 буде 3. 3 множимо на 1 буде 3 новий чисельник. 3 дев'ятих менше, ніж 8 дев'ятих, підготуємо дріб 3,3 до віднімання. Запишемо як 2,9 3 і додамо 3 дев'ятих. Це буде 2,12. Віднімемо 2,8. 2 відняти 2 буде 0, ціла частина дорівнює 0, 12 дев'ятих відняти 8 дев'ятих буде 4 дев'ятих. Виконуємо другу дію. 1 другу підносимо до куба. 1 друга у кубі – це 1 друга множимо на 1 другу, множимо на 1 другу. У чисельнику 1 множимо на 1 множимо на 1, у знаменнику 2 на 2 і на 2. Маємо 1 восьму. Третя дія. Піднесемо до квадрата 4 дев'ятих. 4 дев'ятих множимо на 4 дев'ятих. 4 множимо на 4 в чисельнику, 9 на 9 в знаменнику. Маємо 16, 9 на 9 – 81, 16 81. І тепер виконуємо останню дію множення. Ми 1 восьму помножимо на 16 81. Чисельнику 1 множимо на 16, знаменнику 8 на 81. 16 і 8 можемо скоротити на 8. 16 ділимо на 8 буде 2, 8 ділимо на 1 буде 1. Маємо чисельнику 2, знаменнику 81, 2 81. І записали наш результат. 2 81. Ми знайшли значення виразу. Номер 374 виконано.